Для мене досі дилема, чи варто малювати картини саме для краси, які можна повісити на стіну і любуватися, і які людина може купити просто тому, що вони красиві. Чи все ж таки варто створювати те, що відгукується на емоційному плані і відображає рефлексії людини? Я малюю те і те, бо мені іноді просто хочеться намалювати квіти чи котика. А іноді я малюю картини, як сьогоднішня, про яку я буду розповідати. В цьому році я б дуже хотіла створити власну виставку, яка б називалась «Карта внутрішніх подій». І сьогоднішня картина якраз з цієї серії. Мені доволі важко підібрати слова, щоб розказати про цю картину, бо це доволі особисті переживання. Але які метафори я б хотіла розкрити в цій картині? Мені здається, я давно знайома з зіркою, яка веде мене по цьому життю, і я їй дуже довіряла. Але в цьому році я спокусилася на світло іншої людини, іншої зірки і думала, що це також частина мого шляху. Але гіркі <laughs> розчарування і розбиті ілюзії переконали мене, що варто повернутися до свого власного шляху і до своїх амбіцій, до реалізації своїх планів в цьому житті. Тому ця картина називається «Ілюзія руху», бо вона про рух в неправильному, не в тому напрямку, і про розбиті ілюзії, як лінії, які йдуть від цієї стрекози, бабки, здається, вона називається. І це жовте світло, це не моє світло, на жаль, і воно мені тільки шкодить. Бо в кожної людини є свій шлях, і вона має пройти його так, як їй по долі <laughs> написано. Я дуже швидко намалювала цю картину, я задумала її, напевно, 2 тижні назад. А вчора за один вечір буквально її намалювала, і зараз я покажу процес, як це все відбувалося. Я відчуваю, напевно, полегшення і звільнення від ілюзій, які в мене були. А також відчуваю бажання віднайти знову свій шлях в цьому житті і реалізовувати свої бажання, свої мрії і витрачати свою енергію виключно на себе. Ось так егоїстично. Але окрім вас, вашу енергію ніхто не має використовувати. Також завдяки подіям цього року в мене розбилися певні ілюзії на свій рахунок, що я добра, помагаюча і маю витрачати свою енергію на те, щоб зробити життя інших людей краще. Але я не добра.
І не маю витрачати своє життя на покращення інших людей. А хотіла я це все робити, щоб бути доброю в своїх очах і зробити якесь гарне діло, гарну справу, когось врятувати. Ну, тепер час рятувати мене, бо в такому поганому стані, як цієї осені, я не була ніколи. І мені самої довелося просити про допомогу інших людей, щоб мене з цього стану витягнути. І все одно, навіть тоді восени, я не зрозуміла, що саме спричиняє такі події. Але в новому році я вирішила розбити всі ілюзії і не повертатися до того, що мені дуже шкодить. І як солодко б це не виглядало, і як не сяяло б це на сонці.
Я хотіла намалювати стрекозу, яку захопив гриб-паразит кордицепс, і тепер він керує її тілом, увагою заради власних потреб. Для цього я обрала блакитні і сірі фарби, а також жовто-зелений для контрасту. Спочатку я зробила ескіз олівцем одразу на акварельному папері, промалювала всі деталі, щоб мені було легше далі малювати. Розвела фарбу, це ауріалін зелений. Я не зволожувала акварельний папір, а одразу почала малювати жовто-зеленою фарбою, розводячи її до більш рідкого прозорого стану і заповнюючи весь аркуш. Потім я додала сірий кобальт, тут він виглядає доволі темно, але він гранулює і стає більш прозорим, бо розпадається на різні частини. Мені прям дуже подобається цей ефект, особливо, що тут з'являються різні відтінки і блакитного, і рожевого, і він дуже збагачує фон цієї картини. Потім я ще затемнювала цю картину, цей фон іншими відтінками зеленого і блакитного, щоб створити певний такий передній і задній план. Для того, щоб досягти ефекту сяєва навколо голови стрекози, фон мав бути набагато темнішим, тому я додавала ще зелений ауріалін і набирала його, поки він став не насичено сіро-зеленим. Потім мені прийшла ідея додати такі жовто-зелені потьоки фарби, щоб передати певну отруйну атмосферу. Мені здається, вдалося. Ось так виглядало моє робоче місце, коли я вчора знімала ці відео. Потім я захоплено малювала тулуб бабки, але не зняла це на відео. Далі я згадала тільки, коли почала малювати крила. І ось такими тонкими лініями я їх обводила і виділяла якби найголовніші лінії. Побачила, що трошки кобальт бірюзовий яскравий для цієї картини, тому я далі його розмивала фарбою, щоб він став прозоріший. Але у референсі ці крила були взагалі темні, бо вони були на темному фоні.
Але я захотіла зберегти їх світлими, яскравими, як теж певний акцент. Мені дуже хотілося передати красу цієї витонченої комахи, яка на англійській мові називається dragonfly, тобто літаючий дракон. Але якщо ця витончена комаха потрапляє в пастку гриба-паразита кордицепса, це завжди закінчується летально, бо він проростає крізь її тіло, крізь її голову і розмножується далі, щоб отримати наступну жертву. Очі стрекози зовсім не схожі на людські, але мені дуже захотілося додати зіницю ока. Також я малюю зараз білі грибочки, вони трохи відрізняються від справжніх корніцепсів, але мені так більше подобається. Далі я промальовую олівцями кольоровими її крила, щоб додати трошки більше текстури і виділити певні лінії і зробити їх більш графічними. Я малюю олівцями на олійно-восковій основі, тому коли потрібно додати ще один шар акварелі, вони не розмиваються. Тут я додаю трошки зеленого в потьоки, щоб підкреслити їх. Ось такі олівці використовувала. Далі в мене вимкнули світло, і я малювала під фонариком ці всі тріщинки, і коли вмикнули, я вже домальовувала оці білі зірочки і давала акценти на крилах. Мені дуже сподобалось білим маркером робити акценти, це набагато зручніше, ніж робити це білою гуаш'ю. Ось тут я додаю останні тріщинки, які йдуть теж від голови цієї стрекози, і картина майже завершена. Звісно, її можна дуже довго доточувати, але я втомилася і дуже хотіла її завершити. Тому я знімаю аркуш паперу з склейки, і тепер він готовий для того, щоб його оформити. А, майже забула, що треба його підписати. Я буду дуже вдячна, якщо ви залишите в коментарях ваші враження від цієї картини, що саме ви відчуваєте. А з вами була Оксана з каналу Kinestet_art. Бажаю вам творчої наснаги і тільки позитивних привідів для малювання.